Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати, з чого складається мій японський вулик. Це нижня частина цього вулика, піддон. Він має таку висувну прильотну дошку з вентиляційною решіткою. От. Ну, така, на такій, на такій підставочці. Зверху ставиться така коробка, це корпус. Один із корпусів, таких корпусів вісім. Ставиться, він не має ніяких пазів, він такий гладенький. Може так соватися туди-сюди. От він <clears throat> має, так як і нижній корпус має внутрішній периметр, це тридцять на тридцять. Дошка тут майже два з половиною сантиметра. Цей корпус має такі, всі корпуси мають такі хрестовини. Хрестовини для того, щоб ті соти, які бджоли будуть відтягувати, під вагою меду не падали вниз. І таких корпусів вісім штук, я вже казав. І ще один елемент — це така решітка дерев'яна. Це решітка призначена для того, щоб бджоли мали за що чіпляти свої соти і відтягувати їх донизу. Кожна така планочка розміром три сантиметри і між ними вуличка один сантиметр. Ті розміри я брав в інтернеті, ну не знаю, мені не дуже вони подобаються, але проведу експеримент, потім зроблю висновок. І останній елемент цієї конструкції — це <clears throat> саме дашок, який мені зробив пан Андрій. Андрій, привіт. От. І от такий вулик має вигляд в мінімальному виконанні. Все, всім дякую, буду тримати в курсі.